Вітаю! Який із твердих сирів ви полюбляєте? Може, це найпопулярніший в нашій місцевості, російський, чи може бринза або ще якийсь вид продукту? Ринок сьогодні пропонує чимало різновидів твердих сирів. Щоправда, ціни на їх елітні сорти кусаються, та й гарантії в натуральності немає. Сьогодні я розповім про специфічний для нашого регіону молочний продукт, який виготовляє в домашніх умовах фермер із села Шумівці Хмельницького району. Особливість цього твердого сиру в тому, що варить його чоловік із козячого молока. І за більш ніж 10 років набув практики, постійних клієнтів та стабільного прибутку. Тож навідаємося в домашнє господарство пана Валентина та покажемо, з чого все починається. Починається все з якісного козячого молока, якого для виробництва сиру треба багато. Я б сказала, дуже багато, бо на виготовлення одного кілограму продукту потрібно 8 літрів молока. Тож звичайні для нашої місцевості кози для такої справи ніяк не годяться. Молока вони дають занадто мало. Тому Валентин Овсійович придбав кіст та цепів продуктивних молочних порід. Порода, якою я займаюся, вона не привадила тим, що вони. Ще старих давнину вважалися як перша порода, яка виведена по кількості молоч... по молока. І я убідився, що кози заганинські – це є молочна порода, яка універсальна, і вона більш витривала до наших місних умов, і по молочності вона. Мені підходить. В середньому кози заночкої і, і біла німецька дають від 5 до 8 літрів молока. Хто доїть стільки кіз? Кози доїмо, я і дружина, Доїмо ми апаратом. Худоба двох молочних порід себе виправдала, доються кози дійсно добре. Щодня кожна дає до восьми літрів молока з прекрасними смаковими якостями, і так триває майже рік. Та щоб була така віддача, кіз слід добре годувати і не обичим, а харчами, від яких підвищується лактація. У фермера за стільки років виробилася своя метода харчування худоби, і не лише щоб кози добре доїлися, а й мали здорове потомство. Козу я вже вважаю, щоб її вирости, їй треба вже тільки цап спарував козу. І з тих пор їй вже треба дати качественне питання. Питання яке? Питання має бути збалансіване корма. В корма входять сіно, сіно ми заготовляємо різнотрав'я. Концентрати. В концентрати входять 50% овесу. 10% ячменю, 10% горохових відходів, 10% кукурудзи і 10% грису. Це є, як я обідився, є збалансований корм, воно дається від весу кози. Я дивлюсь, скільки коза важить, і я тоді цей корм збалансую на колісу козу. За такого харчування козенята народжуються більшими, ніж зазвичай. І їх також годують особливим методом, розробленим саме цим фермером. Малятам дають багато молока з миски, і їхні шлунки звикають до великої кількості їжі. Відтак козенята швидше ростуть, раніше дорослішають і готові до розмноження на багато місяців раніше, ніж пишуть наукові книжки, яким Валентин Овсійович не дуже довіряє. Бо на практиці переконався, козівництвом в Україні ніхто серйозно не займається. І всі наукові новинки для нього нічого спільного з реальністю не мають. На превеликий жаль. Як не мають достатньо практики ветеринарні лікарі, каже Фемер, тому всі пологи своїх годувальниць він приймає особисто. З козами я працюю сам, з лікарами я не дружу, тому що нас козівництво не дуже було на Совєтському Союзі і з козами практики ветеринари не мають такої, як я. Зараз у фермера відповідальна і напружена пора. Його кізоньки стають мамами, а оскільки малята народжуються великими, то породілям треба допомагати під час окоту. За худобою доля практично настояще час в період. Круглі сутки, тому що в нас зараз проходять окоти, і ми серед ночі встаємо, дивимося, щоб не проморгати. Коли роде коза, тому що чекаєш рік, а за п'ять хвилин впустити те, що за рік. За здорове потомство відповідають оці два татусі. Кожен цап завбільшки добре теля, і що два роки господар привозить нових. Адже в поголів якіс, де всі їхні дочки цапів не пускають. Змішувати кров значить позбутися чистокровності породи, представники якої коштують великих грошей у твердій валюті. Вирощувати саме кіз чоловіку і підказало життя та власне здоров'я. Точніше, виразка шлунку, яку ніяк не вдавалося залікувати. Козяче молоко, стверджує фермер, як і натуральні сири з нього, найкращі ліки від подібних захворювань. Вже пройшло 12 років після того, як я займаюся козами, я не знаю, що така виразка желудка. Чи люблять молоко? От ваші діти, внуки, ваша родина. Начинає із нуки, кінчає дружиною. Всі ми п'ємо козяче молоко, сири їм і чувствуємо себе більш набагато здоровше, ніж до тих пор, як ми не вживали ці продукти. А от налагодити бізнес вдалося не одразу. Найважче було знайти покупців. Понад 10 років тому в нашій області козяче молоко полюбляли лишень одиниці. Тому належного збуту молока не було і фермер почав варити твердий сир. Ось оце сюди завлажується. Це робиться великий кусок. Це зверху воно ставиться, прикладається. Один воно... кусок такий. Отакі го я тобі розкажу, отакі висоти. О, і тут є 5-4 якщо в нас є потреба, у великому кускові. Перше, чим козячу продукцію у нас стали купляти, велику роботу я проводив з ними, тому що в нас люди до козячого молока і сирів ще не привикли. Всі вважали, що коровляче молоко це краще, ніж козяче. А на самому ділі козяче молоко більш його можна употребляти в сирому віді, кози не боліють заразними такими болезнями, що передавалося по молоці. Можна дітям, які ще материнського молока не мають достатньо, можна давати навіть в сирому віді, якщо вести правильно санітарію біля кіз. Тоді можна вживати сире молоко. Якщо санітарію, що сумнівається, треба робити пастерилізацію. Зараз я пропоную поглянути, як варить сир одна господиня, котра навіть відкрила школу сироваріння. Щас ми вносимо закваску ми вносимо закваску для сиру качота. Одна ложечка на 10 літрів, у нас 20 літрів, то дві ложечки. Це спеціальна закваска для запаху, для аромату закваска. І зараз же вносимо захисну бактерію, щоб під час дозрівання сиру не було плісняви. У нас не було Так як ми эту качуту положимо на розрівання, то приготували кипячену воду для того, щоб розвести підготували кип'ячену воду, щоб розвести фермент. Вносимо два пакетики ферменту. Один пакетик Рассчитан на 10 литров. Газ можно будет потом выключить, когда он наберет нужную температуру. 38 наберет? Да, выключим газ и продолжим вымешивание. Отлично. Пока мешаем. Валентин Вовк варить твердий сир без жодних синтетичних домішок, сичужних ферментів, підсилювачів смаку чи запаху, і інших неорганічних речовин, лише молоко, сіль та сичух, тобто продукт для бродіння, виготовлений із шлунків козенят. Він проти будь-якої хімії у складі сиру. Робити навчитися настоящі тверді сири, іменно натуральні. Не з хімії, так як зараз роблять, а роблю ще старинним методом не на сичужному ферменті, а на сечуговій, де ми ріжемо до 15 дневного возраста вибракувані козенята, які, я вважаю, що вони не підуть на плем'я, беремо від желудочок, який видержуємо три місяці. І тоді робимо маточний роствор, на якому ми робимо натуральний тверді сир. Такий твердий сир, звісно, плісняві і швидко псується, але фермер кладе його на тривале дозрівання на кілька місяців. Який продукт рідко перебуває в вані для дозрівання сиру до кінця, бо його купують раніше. Покупці майже всі не тутешні з західної України та навіть Закарпаття. Буковельські, до прикладу, кухарі з ресторанів дуже його вподобали. Він в міру солоний, і натуральний. На смак такий твердий сир мало різниця від виготовленого з коров'ячого молока. А всім, хто купує такі продукти, чоловік нагадує, справжній твердий сир ніколи не буває насичено жовтим. Натуральний харч без барвників майже білого кольору. Покупці продукт нашого фермера хвалять і заслужено. І не тільки тверді сири з молока, а й ворду та рекоту з козячої сироватки, а також козенят, за якими приїздять шумівці звідусіль. Фермер каже, козенят купують добре, бо козяче молоко нарешті і справедливо посідає гідне місце в харчуванні українців. Особливо ж тих, які страждають алергією чи хворобами кишково-шлункового тракту. Валентин Осієвич навіть згадав, як по козенят приїхали дві киянки, мешканки багатоповерхівки. Вони купили кізочок, щоб утримувати їх на балконі. Можливо, це їм і вдалося, але я особисто вважаю це знущанням над тваринами, яким бодай в теплу пору потрібні воля і пасовище. Не бонус не зачіпає. І на цьому бувайте до побачення.